Всіх вітаю на каналі найкращих та позитивних новин з України. Сподіваюсь, вам сподобається цей випуск і ви поставите вподобайки, напишете коментарі та поширите це відео, а також підпишитесь на канал. Крім цього, відразу хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі, якщо все буде гаразд. Приємного перегляду. Україна веде перемовини з союзниками про отримання шведських винищувачів «Гріпен» та європейських «Єврофайтер Тайфун». Про це нещодавно під час інтерв'ю повідомив міністр оборони України. Як він зазначив, консультації йдуть і по «Гріпен», і по «Єврофайтер», тобто це дуже хороший список платформ, і ми обговорюємо, коли вони вже почнуть. Україна цього літа отримала від союзників перші винищувачі еф шістнадцять і згодом отримає ще набагато більше від Данії, Бельгії, Норвегії та Нідерландів. Перша група українських військових пілотів завершила підготовку у Франції на реактивних навчально-тренувальних літаках «Альфа-Джет». Про це нещодавно повідомили у Генштабі французької армії. Про проходження майбутніми українськими пілотами винищувачів еф шістнадцять прискореного курсу підготовки у Франції на реактивних навчально-тренувальних літаках «Альфа-Джет» стало відомо у червні дві тисячі двадцять четвертого року. Департамент оборони Сполучених Штатів Америки замовив для України обладнання з обслуговування винищувачів еф шістнадцять. Про це повідомляє офіційна сторінка Департаменту оборони. В рамках цього замовлення Україні буде передано дві приводові системи посадки з відповідними системами «Конекс» і причепами з запасними компонентами до літаків. Треба зазначити, що підтримка парку українських винищувачів еф шістнадцять є дуже важливою, оскільки потребує постійного та якісного обслуговування і відповідного обладнання. Сполучені Штати Америки поставляють українським силам оборони кумулятивні підривні заряди ем два А чотири. Про використання цих зарядів нещодавно українському виданню розповів український військовий. п'ятнадцятифунтовий кумулятивний підривний заряд призначений для пробивання отворів у броні, сталевих корпусах, залізобетонних, бетонних виробах, скельних, мерзлих та звичайних ґрунтах. Він може знищувати мости, укріплення та пробивати бетон. Уряд Німеччини планує надати додатково чотириста мільйонів євро на посилення України військовою технікою. Про це йдеться у листі Міністерства фінансів Еф ер ен до бюджетного комітету Бундестагу. Гроші планується витратити на закупівлю військового обладнання та техніки для української армії, зокрема засобів протиповітряної оборони, безпілотників і захисного спорядження німецького виробництва. Частину кредитних коштів від Євросоюзу розміром тридцять п'ять мільярдів євро Україна витратить на закупівлю вітчизняних далекобійних ракет і безпілотників. Також кошти з цього кредиту витратять на закупівлю важливого закордонного озброєння. Про це стало відомо під час спільної конференції президента України і президента Єврокомісії.
Окрім того, частину цих коштів Україна готова виділити на закупівлю систем протиповітряної оборони, які виробляються не в Україні. В Україні нещодавно відкрили офіс оборонних інновацій Євросоюзу. Про це повідомив міністр оборони України. Це новий етап у відносинах між Україною та Європейським Союзом у сфері оборонних технологій. Головний фокус цієї співпраці – об'єднання зусиль для зміцнення обороноздатності. Особливу увагу буде приділено спільним розробкам у сфері ай ті та виробництві зброї. ай ті-коаліція вже залучила понад сімдесят мільйонів євро. Київщина передала українським військовим вітчизняні системи РЕБ. Про це нещодавно повідомив голова Київської обласної державної адміністрації. Також у партію допомоги на чотирнадцять мільйонів гривень увійшли українські еф пі ві-дрони. Крім цього, військовим були передані вітчизняні антидронові рушниці. Також військові отримали системи радіоелектронної боротьби серії «Кракен». Пристрій може створювати купольний і направлений захист від еф пі ві-дронів. Підприємниця із Івано-Франківська започаткувала виробництво шкіри з міцелію грибів через свій стартап. Цей інноваційний матеріал є екологічною альтернативою натуральній штучній шкірі. Ця екошкіра еластична та приємніша на дотик, ніж штучна, її виготовлення потребує значно менше ресурсів та не забруднює природу. Готові вироби з шкіри на основі грибів вже продаються. Нещодавно стартап залучив шістдесят тисяч доларів. Антонов модернізував літак Ан тридцять два Б до пожежної версії та передав його Державній службі з надзвичайних ситуацій. Про це нещодавно повідомило українське видання. Як повідомляється, контракт на модернізацію літака було укладено в грудні дві тисячі двадцять першого року, а сума контракту становить чотириста тридцять мільйонів гривень. Контракт передбачав глибоку модернізацію. В Україні у дві тисячі двадцять третьому – дві тисячі двадцять четвертому маркетинговому році збільшились обсяги виробництва соняшникової олії на тринадцять з половиною відсотків та обсяги експорту на сімнадцять відсотків порівняно з дві тисячі двадцятим – дві тисячі двадцять першим роком. Зростання виробництва соняшникової олії сприяло нарощуванню переробки насіння. Зокрема, було перероблено чотирнадцять мільйонів вісімсот тисяч тонн насіння соняшнику, що на один мільйон триста тисяч тонн більше, ніж минулого року. Урожай пшениці дозволяє Україні залишатися гарантом продовольчої безпеки для багатьох країн, про це нещодавно повідомив прем'єр-міністр України. Як він зазначив, українські аграрії вже зібрали близько сорока мільйонів тонн нового врожаю. Урожай пшениці цього року становив близько двадцяти двох мільйонів тонн, внутрішнє споживання – близько шести мільйонів тонн. Новий кредит від Євросоюзу на тридцять п'ять мільярдів євро буде наданий у вигляді програми макрофінансової допомоги на дві тисячі двадцять четвертий – дві тисячі двадцять п'ятий роки і погашатиметься за рахунок прибутків від заморожених російських активів у Євросоюзі.
Уряд Норвегії запропонував збільшити підтримку України на п'ять мільярдів норвезьких крон цього року та надавати щонайменше п'ятнадцять мільярдів норвезьких крон на рік до дві тисячі тридцятого року. Про це повідомило норвезьке видання. Норвезька допомога надається в межах програми Нансена. Загалом у цю програму з підтримки України Норвегія заклала майже шість мільярдів чотириста мільйонів євро на декілька років. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.